Вітаємо! З вами Ганна Кратенко
І Людмила Рогова.
Ми викладачі загальнотехнічних дисциплін відокремленого структурного підрозділу Хорольський агропромисловий фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету. Продовжуємо перший сезон подкастів «Науковці України, які вплинули на хід історії». Сьогодні ми хочемо розпочати четвертий подкаст нашого сезону «Полтавчанин, який проклав шлях до місяця».
Можливо, комусь буде здаватися недоречно, що викладачі загальнотехнічних дисциплін запросили історика. Але це тільки на перший погляд. Коли ми готували попередні подкасти про видатних вчених, саме історичні аспекти були найбільш дискусійними. Тому, готуючи матеріал про Юрія Кондратюка, ми звернулися за допомогою до експерта.
В ролі експерта ми запросили Ігоря Сердюка, доктора історичних наук, професора кафедри історії Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Ми з Ігорем будемо спілкуватися онлайн, тому просимо вибачення за можливі технічні проблеми.
Вітаємо, Ігоре!
Вітаю усіх присутніх у студії, а також тих, хто нас слухає.
Дякуємо, що знайшли час для спілкування із нашими слухачами. І нам дуже цікава ваша експертна думка про постать Юрія Кондратюка, видатного полтавчанина.
Юрій Васильович Кондратюк – це один із піонерів українського ракетобудування, вчений винахідник, автор теорії космічних польотів, людина, яка розрахувала шлях польоту із Землі на місяць, який вже через кілька десятиліть після його смерті був реалізований під час місії «Аполлон», завдяки якій перша людина ступила на поверхню супутника Землі. З історичної точки зору Юрій Кондратюк уособлює трагедію десятків і сотень тисяч українців, чий інтелектуальний чи фізичний потенціал був експлуатований чи то Російською імперією, чи то Радянським Союзом, тих українців, які так до кінця не могли розкритися, зреалізуватися через тиск тоталітарної системи чи через ті життєві обставини, в які вони були поставлені внаслідок ідеології, внаслідок репресії, внаслідок дій влади. Зрештою, він ще й один з тих українців, чиї справи, чий доробок не був до кінця осмислений за його життя, та зрештою і після смерті часто не ототожнювався саме з Україною. Навіть в тому, що його справжнє ім'я Олександр Гнатович Шаргей довгий час залишалося абсолютно невідомим, є певна іронія. Олександр Шаргей народився тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в Полтаві. Попри доволі несприятливі умови в родині, його матір була хворою, а батько часто переїжджав з місця на місце. Олександр Шаргей блискуче навчався. Він зі срібною медаллю закінчив другу полтавську чоловічу гімназію. До речі, в її приміщенні зараз знаходиться Полтавський педагогічний університет. І от, власне, під час років навчання в цій гімназії він самотужки опанував е, математику, опановував фізику, опановував інші точні науки і вже займався винахідництвом. Часто, як свідчили потім його викладачі, він винаходив уже винайдене. І деякі його виходи були, винаходи були або сміливими мріями, або ж повтореннями уже існуючих механізмів, про які він не знав. Срібна медаль дозволила Олександрові Шаргеєві обрати собі будь-який навчальний заклад для подальшої освіти.
І який навчальний заклад обрав майбутній видатний винахідник?
І він обрав Санкт-Петербурзький політехнічний інститут. Але нормальному навчанню завадила Перша світова війна, і Шаргея мобілізували до війська. Він спочатку закінчив курси прапорщиків, а потім став і офіцером. Зрештою, і в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він був мобілізований до добровольчої армії Денікіна, з якої він двічі тікав, і, не дивлячись на це, вже в радянський час служба в Денікінській армії могла стати для нього вироком. І тому в тисяча дев'ятсот двадцять першому році Олександр Шаргей дістає собі документи померлого Юрія Васильовича Кондратюка, померлого від туберкульозу. Це був на кілька років молодший від нього юнак, і ніби бере на себе його біографію. Тобто замість уродженця Полтави, людини, яка мала блискучу освіту і початкову технічну освіту, Олександра Шаргея, на світі з'явився Юрій Васильович Кондратюк, уродженець Луцька.
Власне, оці ось зміни і, ну, ніби онулення біографії, вони спричинили те, що в радянській системі Кондратюк себе знайти не міг. Він працював то кочегаром, то механіком, то на різних інженерних посадах. Пізніше вже в кінці двадцятих, на початку тридцятих років він е, мав змогу працювати у сфері винахідництва, був репресований, отримав вирок, перебував на спецпоселенні в Сибіру, потім звідти повернувся до Харкова, тодішньої столиці України. Як винахідник і будівельник різноманітних споруд, Юрій Кондратюк отримав якесь невелике певне визнання навіть і в радянський час. Але головною справою, всією справою його життя залишалася наука і залишалася розробка теорії космічних польотів. Над нею він працював у вільний від роботи час. Ця його робота вилилась у е, спочатку такий невеличкий рукопис, який він доробляв, який він допрацьовував. Попри відгуки кількох дуже фахових тогочасних науковців, цю книжку так і не видали.
Ігоре, а все-таки коли і як була видана ця праця?
І в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році за свій кошт він видає оцю невеличку книжечку «Завоювання міжпланетних просторів» в Новосибірську. Знову таки, лише вузьке коло фахівців змогло от по праву оцінити наукову вагу цієї книги.
А чи здобув Кондратюк визнання свого таланту за життя?
За життя Кондратюк так і не здобув відповідного визнання. Натомість, дещо пізніше, один з екземплярів цієї книги потрапив до Сполучених Штатів, і він справив дуже велике значення, дуже великий вплив на всю місію відправки пілотованих кораблів на місяць, відому як місія Аполлон. Пізніше керівники цієї місії, вони згадували, що їхній політ відбувся саме завдяки роботам Кондратюка, і шлях із Землі на місяць за тим маршрутом так і назвали «Космічна траса Юрія Кондратюка».
Я думаю, буде цікаво нашим слухачам, Ігоре, як закінчив свій життєвий шлях наш земляк.
Життя Кондратюка Шаргея закінчилося трагічно. Він загинув орієнтовно в лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року під час Другої світової війни як солдат-піхотинець, зв'язківець, під час спроби полагодити перебитий телефонний дріт.
Навіть точної дати його загибелі невідомо, так само, як і точної дати його місця, точного місця, де він похований. На сьогодні вважається, що найбільш імовірним місцем є одна із колективних могил неподалік від Калуги. Лише за кілька десятиліть після його смерті, коли американці здійснили свою пілотовану місію, і коли вони розповіли світу, на чиї наукові напрацювання вони спиралися, спочатку ка де бе в Радянському Союзі змогло встановити справжнє ім'я винахідника і співставити дві біографії Шаргея і Кондратюка, провівши навіть графологічні експертизи, зрівнявши їхні почерки, опитавши ще живих викладачів Полтавської другої чоловічої гімназії, один з яких впізнав на фотографії свого колишнього учня Шаргея, який розповів, настільки він талановитий. Однак ця інформація була засекречена. Лише в кінці сімдесятих років уже його дуже літня сестра Ніна розповіла про цю історію київським науковцям, а потім і в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках уже суспільство побачило спеціальний документальний фільм, який був ідеологічно заангажований, який мав проросійські позиції, але який хоча б на загал заявив світові про справжнє ім'я винахідника, про те місце чи місто, де він народився, про його біографію.
А нинішнє покоління, Ігоре, шанує ім'я Юрія Кондратюка і чи знає його справжнє ім'я?
На сьогодні постать Кондратюка доволі пошанована. Його ім'ям названі вулиці. На його честь названо університет в Полтаві. Його ім'ям названо музей авіації космонавтики в цьому ж місті. Федерація космонавтики України має спеціальні медаль і диплом. Є е, поштові марки на честь е, винахідника і науковця. На честь Кондратюка названо кратер на місяці і один із астероїдів. Однак його справжнє ім'я Олександр Гнатович Шаргей залишається маловідомим. До цього часу ми не маємо ні якоїсь пам'ятної дошки на тій вулиці, де він народився, якогось пам'ятного знака в тих е, місцях, де він чи то працював, чи навчався, зокрема, як і в другій чоловічій гімназії. Зрештою, це ім'я майже ніде не звучить.
Однак сама постать Олександра Гнатовича Шаргея або Юрія Васильовича Кондратюка є дуже потужною і є символічною з огляду на те, як навіть у найнесприятливіших обставинах, як попри тиск тоталітарної системи, попри репресії, проти невизнання за життя, людина, народжена в Україні, людина, яка була українцем, спромоглася зробити дивовижні речі, які випереджали свій час, які були адресовані в майбутнє, які відкривали для нас дійсно космічні обрії. Ця людина була українцем.
Дякуємо, Ігоре, за змістовну відповідь. А ще ми з колегою обговорили у попередніх подкастах некоректні повідомлення про наших видатних науковців в інтернет-ресурсах. Тому хочемо знати вашу думку, Ігоре, чому Росія постійно та наполегливо намагається привласнити надбання українських вчених та, власне, їх самих.
Імперія завжди буде вважати усіх своїх підданих ресурсом і, відповідно, не буде зважати на національність, походження, політичні чи якісь інші переконання. Якщо якась людина або її науковий доробок буде вважатися зручним, таким, що сприятиме іміджу всієї країни, цей імідж, ця людина, її доробок буде привласнено. І тоді якийсь відомий видатний українець буде називатися росіянином або ж позиціонуватися як підданим Російської імперії, який досягнув якихось значних успіхів. Це стосується не тільки Кондратюка, це стосується дуже багатьох людей. І е, в цій ситуації е, росіяни дійшли навіть до такого абсурду, що називають великим російським вченим е, німецького філософа Іммануїла Канта тільки за те, що е, місто Кенігсберг, де він жив, а нині Калінінград, належить до е, країни-агресора. І, власне, в цій ситуації Кондратюк не виняток. Його спадщина є унікальною, є світового значення, і тому вони її намагаються привласнити. Натомість, якщо йдеться про якихось е, людей, незручних для системи, або якісь е, сторінки минулого, які є болісними, які є неоднозначними, то е, таких людей е, імперія чи Росія буде називати українськими націоналістами і так далі, і тому подібне. Тобто йдеться про інструментальне вибіркове привласнення.
Ігоре, дуже вдячна вам за сьогоднішній ефір. Ми із слухачами дізнались багато цікавої і корисної інформації. Так, слід визнати, що Україна довгий час була у складі імперії, яка називалась Радянський Союз. Ідеологічно люди, які жили та працювали у Союзі, були радянськими людьми різних національностей. Але росіяни хочуть привласнити всі здобутки собі.
В Україні народилися, навчалися, працювали відомі вчені. Вони стали академіками, їх іменами названі вулиці, міста, заводи, заклади освіти. Доречно нагадати нашим слухачам, що перший штучний супутник Землі був створений українським вченим Сергієм Корольовим, а перший гелікоптер – українцем Ігорем Сікорським.
Американці скористались розрахунками українського вченого Юрія Кондратюка для освоєння місяця. Дослідження українських науковців династії Патонів стали основою для створення сучасних технічних інновацій у зварювальній справі у всьому світі.
Всі ці видатні люди завжди були з Україною в серці.
Ми, українці, не маленькі люди. Наша наука є частиною світової. В нас є свої наукові традиції. Просто нагадую, щоб не забути.
Цей сезон подкастів є частиною проєкту викладачів загальнотехнічних дисциплін під назвою «Механіка – це цікаво».
На початку вивчення загальнотехнічних дисциплін ми з колегами знайомимо здобувачів освіти із видатними науковцями та їх внеском у світову науку. Тому ми розпочали свій проєкт першим сезоном «Науковці України, які вплинули на хід історії», в якому нагадали слухачам про здобутки наших земляків.
На цьому ми закінчуємо наш перший сезон і сподіваємось, що інформація, яку ви отримали в нашому ефірі, стала для вас корисною та пізнавальною. Будемо раді, якщо і наступні сезони для вас будуть цікавими. До побачення, до наступної зустрічі в ефірі.
Разом до перемоги! Все буде Україна!